Це будинки з квартирами під оренду, в яких можна орендувати квартири. Квартири в основному 41 квадратний метр. От в цьому будинку ми зараз будемо дивитися квартиру. До кожної квартири йде паркомісце. Ось вони, паркомісця. Там у нас заїзд окремий до цих будиночків. Ця територія знаходиться під охороною та відеонаглядом. Також важливо не тільки сама квартира, сам стан квартири, але й місцевість, де вона знаходиться. Тому показуємо це дитячий майданчик. І тут дуже красивий такий уголок, озеро, таке місце для спокою, для проведення часу із самим собою. Там у нас тенісні корти, кафе, автомийка є і ще декілька закладів. Йдемо в будинок. Тут у нас місце під коляски та велосипеди. Автоматично включається світло. Дивимось п'яту квартиру. Зайшли. Тут у нас шафи, двері в санвузол і коридор. Тут у нас спальня і там кухня. Стіни у нас одразу бачимо в керамограниті і також фарбовані стіни. Тобто, живучи тут з дітьми або з тваринами, тут, в принципі, важко буде щось зробити з цими стінами. Так, тут у нас все вже обставлено. Це нові квартири в новому стані. Давайте подивимося. Так.
Тільки закінчився ремонт. Все є. Витяжка, вбудований холодильник. Зараз вимкнений ще, до речі, не вмикали його. Тут навіть смітничок є. Невеличка посудомийна машина. Тобто ці квартири обладнані повністю всією технікою. Вбудована мікрохвильовка. Wi-Fi роутери стоять в кожній. Тут кондиціонери два, один тут, один в спальні. Ця кімната десь 12-13 метрів квадратних. Тут двоспальний диван, що розкладається. Стіл можна приставити до вікна. З вікна, бачите, вид на озеро. Також тут дитячий майданчик, але зачасту тут не особо чутно дітей. Диван дуже, дуже просто розкладається. Зараз не буду це робити. Ідемо далі. Так. Це у нас спальня. Да? Ліжко велике двоспальне. Матрас ортопедичний, також телевізор працює, все працює, кондиціонер. Тут зроблена система теплої підлоги. Ось він датчик взимку або восени, або весною. Включаєте на 22 градуси, тепла підлога водяна працює і виключається весною після опалювального сезону. Тобто, коли вам треба, тоді вмикаєте опалення. Тоді воно працює. Це у нас шафи, це верхній одяг, це у нас для звичайного одягу, тому що в спальні нема у нас шафи. Також є місце ось тут, в цьому коридорі, для того, щоб поставити, наприклад, додаткові якісь для зберігання, меблі для зберігання речей. Так, ну і санвузол. Дуже продуманий, дуже красиво зроблений. До речі, тут кожна квартира робилась по дизайн-проекту. Тобто тут в гарному Стані це все. Тут у нас бойлер електричний, пральна машина Whirlpool, теж нова. Ну, душ інтимний. Все наче все продумано. Навіть полички є для шампунів. Квартира виконана з дорогих оздоблювальних матеріалів. За дизайн-проектом нашої студії дизайну. Термін оренди квартир від 6 місяців. Пишіть на телеграм та бронюйте цю квартиру.